Хочу сьогодні вам розповісти про столи, які завжди ми замовляємо на зал і які є в наявності. Дивіться, саме зараз хочу показати вам стиль лофт. Що це собою являється? Це ніжка йде металева, буває або в чорному, або в білому кольорі. І зверху йде ламінована ДСП. Воно також буває різних кольорів і досить таке сучасне на сьогодні. Саме ця модель розміром 1,20 м на 75 м, але можна замовити також і розкладні варіанти, але вони завжди більші по габаритам. Наступний стіл – це йде МДФ шпонований, також дерев'яні ніжки. Він йде розкладний, але на зал ми завжди замовляємо розмір 1,20 м, 1,10 м, не завеликий. Також стіл іде шпонований МДФ, але відрізняється вже форма ніжок, як ви бачите. Є більш класичні, а є більш сучасні. Зараз хочу вам розказати саме про цей стіл скляний. Він йде з загартованого скла, досить витримує навантаження, металева конструкція його, хромовані ніжки. Дивіться, йде розкладка хоч з однієї сторони, хоч з двох. В розкладеному вигляді у нього розмір 1,70 м на 74 м, а в складеному всього-навсього це 1,10 м на 74 м. У нього хромовані ніжки, бувають іноді модели з крашеними ногами. Маємо стіл ще такої квадратної форми, дивіться, 80 на 80, але він також розкладний і 1,31 м в розкладці. Є вони в наявності в різних кольорах, сірий, білий, чорний, як ви бачите, а також ще червоний є. Ви бачите, ми до нього підібрали такі більш зелені стільці, але вони також пасують. Ще є в наявності круглий, також скляний, дивіться, він іде з поличкою, хромовані ніжки, діаметр його 90 см. Досить зручний. Найпопулярніша наша модель – це стіл Дамар. Чому? Бо він невеликого розміру, 80 на 60, а також є метр на 60. В нього є також 4 кольори – це білий, чорний, сірий і ще такий кремовий, ніжний відтінок. Розкладний стіл, але невеликих габаритів. Ця модель має розміри 81 на 67, а в розкладеному вигляді 1,61 м. Досить зручно, коли прийшла велика компанія. Ще одна цікава модель. Вона йде на одній ніжці, бачите, ламінована ДСП, невеликих габаритів, 1,10 м на 60, а також він ще розкладається. В наявності є і класичні варіанти, також в різному виконанні, в різних кольорах. Вони бувають як круглі, полукруглі і квадратні. Є кольори білий, ванільний або темний горіх, світлий горіх. Тому приходьте до нас на салоні, обирайте з наявності або пишіть нам в Дірект.